Тересвянська територіальна громада, розширюючи кордони та використовуючи всі можливі напрямки підтримки та розвитку своєї території, має намір взяти участь та стати однією із переможниць конкурсу «Громада на всі 100». Проєкт для участі в конкурсі пропонується запобігання, попередження та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених природним та техногенним характером на території громади, яким передбачається закупівля спеціального обладнання для діючого комунального закладу, засновником якого є Тересвянська селищна рада, місцева пожежна охорона. Головною метою проєкту є і відповідне гасло пожежної частини – запобігти, врятувати, допомогти. Однією із головних проблематик громади є часті підтоплення дворогосподарств, які відбуваються внаслідок паводків. В цей період команда пожежної частини здійснює заходи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, а саме відкачування води з затоплених дворогосподарств. Наявність достатнього устаткування та додаткової техніки дало б змогу попередити стихійне лихо або принаймні більш ефективно здійснювати заходи з його ліквідації. Головна мотивація та мета команди є захистити та зберегти життя і здоров'я мешканців громади, підтримувати на належному рівні пожежну безпеку. В рамках проєкту громада має намір здійснити закупівлю спеціального обладнання, яке дасть змогу регулярно проводити ефективну розчистку русел річок, зберегти майно громадян населених пунктів громади, не допустити потрапляння побутових відходів до річки Тиса, яка є басейном річки Дунай, однієї з найважливіших водних артерій Європейського Союзу. Результатом впровадження проєкту стане усвідомлення місцевого населення щодо необхідності збереження природи. Ми щиро сподіваємося на нашу перемогу, адже віримо в свої сили, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну. Тересвянська територіальна громада.